Уявіть, що ви інопланетянин. Звісно, зі мною таке вперше, можливо, з вами ні, побачимо. Ви відвідуєте планету Земля та викрадаєте дев'яносто сім курей, сорок сім корів і сімдесят сім людей. Потім ви випадково вибираєте одну земну істоту зі своєї вибірки для якогось цікавого експерименту. Кожна істота має однакову ймовірність бути обраною. Створіть ймовірнісний розподіл, щоб показати, наскільки ймовірно ви виберете одну з земних істот. Отже, як ми бачимо, це завдання якби є протилежним до попереднього. Тобто тут у нас немає розподілу, ми будемо його створювати самостійно. Отже, нам пропонують тут подати вигля-, у вигляді звичайних дробів наші відповіді. Я думаю, що ми цим скористаємось, оскільки це буде простіше. Отже, що нам треба із цієї всієї с-, інформації? У нас є інформація, що кожна істота має однакову ймовірність бути обраною, а також у нас є кількість істот. Почнемо з ймовірності того, що цією істотою буде курка. Як ми її знайдемо? Це у нас буде кількість курок. Намалюю курку, не впевнена, чи вийде. Ніколи, чесно кажучи, не малювала курку. Якось не приходилось. Проте, ну, це не зовсім курка, але щось подібне. Отже, кількість курок ділити на загальну кількість істот. Ділити на кількість істот. Кількість істот. Отже, у нас є взагалі дев'яносто сім курок. Підозрюю, що саме так треба відмінювати це слово. Отже, це буде дев'яносто сім ділити на загальну кількість істот. Це у нас кількість дев'яносто сім плюс сорок сім плюс сімдесят сім. Ну і додамо ми це все, пропоную в стовпчик. дев'яносто сім, сорок сім, сімдесят сім. Точніше, ось так, сімдесят сім. Тут уже підкреслюємо. сім плюс сім плюс сім – це двадцять один. два плюс дев'ять – одинадцять. одинадцять плюс чотири – це п'ятнадцять. п'ятнадцять плюс сім – це двадцять два. Отже, всього у нас є двісті двадцять одна істота. Непогані, звісно, у нас амбіції, як у інопланетянина. Отже, ймовірність тут буде дев'яносто сім двісті двадцять перших. Отже, дев'яносто сім двісті двадцять перших. Ну і оскільки ми вже дізнались загальну кількість істот, то ми можемо значно швидше дізнатися, яка ймовірність того, що істотою буде корова та людина. Для цього ми просто ділимо кількість корів сорок сім на загальну кількість істот двісті двадцять один. Ну і з людьми те ж саме. Отже, сімдесят сім двісті двадцять перших.
Ну і, звісно, цей ймовірнісний розподіл є правильним, оскільки всі наші ймовірності є невід'ємними числами, і якщо ми це все додамо, то у нас вийде двісті двадцять одна двісті двадцять перша або просто одиничка, і це те ж саме, що сто відсотків. Антон аналізує свою баскетбольну статистику. Таблиця нижче показує ймовірнісний розподіл результату його наступних двох штрафних кидків. Як ми бачимо, ймовірність того, що Антон промахнувся обидва рази, це нуль цілих дві десятих, ймовірність того, що він влучив лише один раз, нуль цілих п'ять десятих, а ймовірність того, що влучив обидва рази, нуль цілих одна десята. Чи є цей ймовірнісний розподіл правильним? Ну, ми пригадаємо, які мають бути умови для того, щоб ймовірнісний розподіл був правильним. Перш за все, у нас сума всіх ймовірностей, якщо у нас тут показані всі можливі результати, то сума всіх ймовірностей має дорівнювати сто відсоткам. Ну і друга умова – це те, що ймовірність у нас не може бути від'ємною. Тобто це може бути навіть нуль відсотків, якщо це взагалі неможливо, але вона має бути або нульовою, або додатньою. Отже, подивимось на наш варіант, на нашу ситуацію. У нас тут усі ймовірності додатні, отже, перша умова виконана, всі ймовірності додатні. Ну а тепер треба перевірити, чи всі ймовірності в сумі дадуть нам сто відсотків. Або це те ж саме, що одиничка. Тобто нуль цілих дві десятих насправді це двадцять відсотків, нуль цілих п'ять десятих це п'ятдесят відсотків, а нуль цілих одна десята це десять відсотків. Ну а тепер додамо двадцять плюс п'ятдесят плюс десять дорівнює двадцять плюс п'ятдесят це сімдесят плюс десять – вісімдесят відсотків. Як ми бачимо, у нас десь загубились двадцять відсотків. Ну і, власне, іншого результату у нас би навряд чи він взагалі міг існувати, оскільки, ну, Антон або влучає один раз, або нуль, або два. Власне, іншого не існує. Отже, десь загубились у нас двадцять відсотків. Сума у нас не дорівнює ста відсоткам, отже, цей ймовірнісний розподіл є неправильним.